Людей завжди хвилює питання їхнього щастя і благополуччя, їхнього наповнення і радості від життя. Що ми можемо передати? Ми можемо передати, що ваша душа радіє від вашого втілення на землі, а ваша людська частина намагається опиратися на дуальність цього світу. Що це означає, дорогі майстри, вчителі, близькі, поясніть для людей, щоб вони зрозуміли. Те, що ви втілились на землі, це великий дар для вас, це великий дар відчувати, бачити, слухати, сприймати на дотик, відчувати смаки. Коли ви підвищуєте свої вібрації, коли ви витягуєте себе з тих сірих буднів і більше проживаєте в моменті, бачите більше деталей навколо, ви можете насолоджуватися більше цим життям. І це те, що потрібно вам, як людині, як втіленій душі духа на землі, навчитися проживати кожен момент в особливій радості, бачити красу цього світу, бачити, як світ піклується і турбується про вас, відкриватися людям, любити людей, любити себе. Ви можете любити людей і створювати відчуття любові у вашому світі лише через себе, через прийняття свого істинності, свого, свого буття, через прийняття вашого людського втілення і любові до своєї душі, до духа, що через вас проявляється. Тому що коли ви не любите себе, своє тіло, ви ніби відмовляєтеся від, від духа, що всередині вас. А він чекає, чекає цієї миті, коли людина відпустить всі страхи, всі обмеження, відчує себе вільною, відчує себе любимою Богом, відчує себе любимою світом. І коли її дух зможе проявлятися через неї. Дорогі майстри, вчителі близькі, що означає проявлення духа через людину? Це коли людина йде за своїми істинними бажаннями, коли проявляється в кожному русі, в кожній, в кожній хвилині, в кожному вимірі простору проявляється так, як би хотіла її душа по відчуттю.
Насправді душа дуже сильно підказує завжди, що для неї в цей момент є важливо. А ми, ви, люди, намагаємося йти проти, ніби ну, це ж зараз не важливо, мені зараз потрібно помити посуд, чи мені зараз потрібно сісти за роботу, а душа, вона хоче зовсім іншого, і вона веде вас в творчість, проявлення. Від цього ви здобуваєте енергію, коли ви вивільняєте те, що хоче робити ваша душа в моменті, ви вивільняєте енергію, яка на це вам дається, і отримуєте ще більше енергії від цього процесу, ще більше збагачуєтеся. І тоді насправді ви вже можете акумулювати цю енергію, розтрачати її на ті речі, які вам необхідно зробити, але з більшою любов'ю, з більшим бажанням. І тоді це набуває особливого сенсу. Благодарую вас, вчителі, майстри близькі, що ще передати людям, які слухають це відео. Більше розкривайтеся, розкривайтесь цьому світу, розкривайтеся собі, відчувайте свої істинні бажання, не нав'язані іншим, іншими колективами людей, не нав'язані телевізором, не нав'язані рекламами, суспільством, не нав'язані політикою. Більше відчувайте те, що істинно для вас, те, що б хотіла істинна ваша душа. І йдіть до цих бажань, йдіть, проявляйтеся, робіть кроки. Лише дії і кроки наближають вас до того бажання. Якщо воно є істинним, то ви побачите, як швидко воно буде втілюватися в вас. Але для цього потрібно мати зв'язок зі своєю душею, зміцнювати його, розкривати серце, відкриватись, не зажиматись, проявлятися, піклуватись про тіло. Благодарую, це все на сьогодні. Благодарую, благодарую, благодарую.